Я йшла на вокзал до своєї мами, мама працює на автовокзалі. Було 12:37, я йшла і бачу, біля фори, біля мусорників, мусорники почали горіти. Поки я обігла вокзал з цієї сторони, це пройшло 5 хвилин буквально. Вже вокзал горів зверху, знизу до верху. До верху повністю було, весь пластик вже зайнявся і повністю горів. Хвилин 15, я не знаю, перших загоралось все і горіло, таке враження було дуже, дуже страшно. Тріщало, летіло, дим був, я не знаю, мабуть, бачили всі.
В нас людина на платформі, контрольор прибіг, каже, що там, де фора розташована, там мусорники горять. Визивайте пожарку. Я визвала 101. Ну, я поки вийшла на вулицю, то горіло вже все. Це пройшло 3 хвилини, поки я зібралася. І ми почали евакуватися. Ми почали виносити все, що можна було спасти. Документацію, сервери, монітори, оце все. До нас ніхто не пострадав, ні автобус, ні наші пасажири, нічого. Ми всіх виселили, закрили центральний вход автовокзалу, залишили тільки службовий вхід, щоб можна було виносити, і оце і все.
В 12:38 надійшло повідомлення до нашої частини. В 12:43 ми прибули до місця виклику. Було встановлено, що горить дана будівля. Силами двох караулів було пожежу ліквідовано. Ну, під час пожежі було дуже сильне задимлення, тому і це сприяло такому длительному гасінню пожежі. 4 автоцистерни залучалося, 4 підвози води було.